Кашалот пірнає до 2 кілометрів у глибину, хоча дихає атмосферним повітрям. Уявляєш, вдихає і затримує повітря на 1,5 години. У тваринному світі чимало захопливого, але його треба розуміти, щоб ці дива побачити. Пригадай основні ознаки живого організму. Саме так: живлення, дихання, виділення, ріст і розвиток, розмноження, подразливість. В організмі відбуваються процеси, які є джерелом енергії та перетворення речовин для клітин і тканин. Це обмін речовин, живлення, дихання, виділення. Живлення – процес засвоєння організмом із середовища речовин та енергії, які використовуються для процесів життєдіяльності, росту та розмноження. Тварини є гетеротрофами, споживають готові органічні речовини. За способом живлення тварин поділяють на рослинноїдних, хижаків, м'ясоїдних, усеїдних, паразитів та сапротрофів. Це поділ за основною їжею, яку споживають тварини. Тип живлення повністю пов'язаний із середовищем життя. Рослинноїдні тварини їдять рослинну їжу, для чого мають систему травлення, яка перетравлює целюлозу рослин за допомогою спеціальних симбіотичних бактерій. Рослинна їжа дає мало енергії, тому її потрібно багато. Рослинноїдні тварини живуть серед тих рослин, які споживають. Рослинами живляться тварини водного середовища. Наприклад, риба товстолобик білий поїдає зарості водних рослин, очищаючи водойми. Рослинами живляться 3/4 всіх комах, як от хрущ, який цим дуже дошкуляє людині. Травоїдні невеликі ссавці поїдають молоді пагони рослин, регулюючи цим їх ріст і кількість. Це зайці таке роблять. Великі копитні травоїдні, звісно, набагато більше поїдають рослинності, але вони й удобрюють ґрунт. Такі тварини, як зебри й антилопи, живуть на великих відкритих просторах, об'єднуються у стада з великою кількістю особин і можуть впливати на цілі території, змінюючи їх. У північних регіонах світу так чинять олені.
Хижаки або м'ясоїдні тварини живляться переважно тваринною їжею. Вони населяють усі природні середовища, впливаючи на кількість тварин, якими живляться. В океанах живуть восьминоги, які поїдають менших тварин. У небі ти можеш бачити лелеку, який живиться плазунами, земноводними та великими комахами. У ґрунті риє ходи кріт, і в них падають личинки комах, черв'яки, стаючи здобиччю тунелепроходця. Лисиця поїдає гризунів, що завдають шкоди посівам. Як гадаєш, до яких за способом живлення тварин належить гарненька киця? До хижаків. Усеїдні тварини живляться і рослинною, і тваринною їжею. Найбільша сучасна тварина у світі синій кит якраз усеїдна тварина. Він живиться планктоном, сукупністю дрібних рослинних і тваринних організмів, які вільно плавають у товщі води. Синиця за вікном теж усеїдна. Комахи і насіння рослин однаково їй смакують. Великий ведмідь грізний для багатьох тварин, але полюбляє ласувати ягодами та грибами. Свині розривають масивним п'ятаком носом землю і їдять як рослини і коріння, так і дрібних тварин. Людина також усеїдна тварина. Паразитичне живлення – це відносини між двома організмами, за яких один організм, паразит, використовує інший, хазяїна, як джерело живлення. Для паразита хазяїн є середовищем життя. Паразит може перебувати в організмі хазяїна все активне життя, як круглий черв'як аскарида в кишківнику людини. А кліщ собачий вчиняє інакше. Більшу частину життя проводить на рослинах, а живиться, впиваючись у теплокровну тварину і відпадає, наситившись. Тварини-сапротрофи живляться падаллю або екскрементами. Вони сприяють швидшому перетворенню відмерлих тварин на органічні речовини для засвоєння рослинами і грибами. Річковий рак очищає від мертвих тварин водойми. Птахи-грифи не дають загниватися решткам тварин. А жук-скарабей, якого вважали священним у стародавньому Єгипті, ліпить кульки з екскрементів тварин і ховає їх у нірки, удобрюючи ґрунт. Органічні речовини передаються від одних тварин до інших різними способами живлення, формуючи ланцюги зв'язків.
Рослина пирій завдяки фотосинтезу утворила органічні речовини. Її з'їла антилопа, перетворивши органічні речовини пирію на потрібні собі, антилопу вполював лев. Після смерті лева його рештки з'їсть гриф, а з його екскрементів скарабей зліпить кульку, яку прикотить до нірки. А коли вода розчинить кульку, її поживними речовинами живитимуться корені рослин. Так відбувається обіг органічних речовин у ланцюгах живлення тварин. Дихання. Процес надходження в організм тварини кисню, участі його в процесах окиснення і видалення вуглекислого газу. Пригадай, звідки у клітині береться необхідна для організму енергія. Вона виділяється внаслідок окиснення органічних речовин. Кисневе дихання тварин, залежно від їх видів та умов проживання, буває різних типів: дифузне, шкірне, трахейне, зяброве, легеневе. Одноклітинні тварини вбирають кисень крізь мембрану клітини шляхом проникнення, як в амеби. Тому таке дихання називається дифузним. Шкірне дихання відбувається шляхом вбирання кисню усією поверхнею шкіри. У земноводних тварин, наприклад жаби, шкіра весь час волога і чиста саме для дихання і на суші, і у воді. Трахейне дихання відбувається шляхом газообміну у трубочках-трахеях, які розгалужуються в тілі. Так дихають комахи і павуки. Чимало водних тварин дихають через спеціальні органи – зябра, якими проціджують воду, віддаючи кисень і забираючи вуглекислий газ. Сухопутні вищі тварини мають усередині організму органи дихання – легені, у які повітря потрапляє під час вдиху через дихальні шляхи. Так дихають маленька миша і великий кінь. Кити дихають легенями. Як гадаєш, звідки береться фонтан, коли кит випливає на поверхню? Це видих кита. Повітря з велетенських легень виштовхується під тиском, піднімаючи із собою фонтан води. Виділення – це процес видалення з організму продуктів життєдіяльності, які є шкідливими для його внутрішнього середовища. Результатами обміну речовин є вуглекислий газ від дихання, надлишок води і мінеральних речовин та органічні речовини, які стали отруйними після хімічних процесів.
Одноклітинні тварини виділяють шкідливі речовини через мембрану. У тої ж амеби для цього навіть є спеціальна органела – скоротлива вакуоля. У плоских червів уже є видільна система у вигляді об'єднаних трубочок, куди групи клітин і органи виділяють речовини. Равлик має складнішу видільну систему. Нирки, де з крові фільтруються шкідливі речовини, канальці і видільні пори. Хребетні тварини, починаючи з риб, мають пару нирок, сечоводи, органи виділення. Таку систему виділення має і людина, як представник хребетних тварин. Перевір себе. Якого процесу обміну речовин не мають тварини, на відміну від рослин? Фотосинтезу. Запам'ятай. Процеси обміну речовин тваринних організмів: живлення, дихання, виділення. Живлення – процес засвоєння організмом із середовища речовин, які використовуються для процесів життєдіяльності. За способом живлення тварин поділяють на рослинноїдних, хижаків, м'ясоїдних, усеїдних, паразитів та сапротрофів. Дихання – процес надходження в організм тварини кисню, участі його в процесах окиснення і видалення вуглекислого газу. Типи кисневого дихання тварин залежно від їх видів та умов проживання: дифузне, шкірне, трахейне, зяброве, легеневе. Виділення – це процес видалення з організму продуктів життєдіяльності, які є шкідливими для його внутрішнього середовища. Органи виділення – скоротлива вакуоля, трубочки, нирки, сечоводи, сечовий міхур. Став уподобайку, слідкуй за цікавим каналом, пізнаваймо природу разом!